Діти, рада вітати вас на проєкті «Казка вихідного дня». Запрошую долучитися та прослухати казку «Пан Коцький». Сідайте зручніше, ми починаємо.
Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, а що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі дружиною буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так йому вже й годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть, а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, я піду по буряки і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, то почали радитися, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь і каже, я не побіжу, як доведеться втікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк, я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає. Дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, а чого ти прийшов? А він каже, просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому, я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'ясо багато-багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу». А ті думають: «О, от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть». Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушами лищить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько до столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутанув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана, та за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидить. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Та він додолу впав, гуп, та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. Зайці собі за ними забіг не зна куди, а потім посходилися всі та й кажуть: такий малий, а тільки нас усіх не поїв.
Діти, щойно ви прослухали казку "Пан Коцький". Сподіваюсь, що вона вам сподобалась. Бажаю вам гарного дня, на все добре, до зустрічі!